Мова, ні? Це була наша.
Чи вас то не інтересує?
Ви розумієте, у нас ще <clears throat> так не є масово покладено, бо це тут не є не одобрено, що раз мусимо то все провести по ума.
Правильно. Правильно. То все почати, то все буде один з другим взаємозв'язано.
Або, або букварі, аби то по тих було.
Просто би то було якось впроваджувалося.
Я, я би переговорив з цим Алмашийом, доки чоловік живе, бо він вже
Ну.
Да, бо далі
старенький чоловік, а умре так буде. У нас було тридцять недільних школ.
Угу.
По Свалявщині, по Мукачеві, а коли Сидор оповів, що він буде фінансувати сам, знаєш Сидора цього, ну, він типа великий русин.
Знаєш?
А як прийшло фінансувати, а то все, він і тут ті, що фінансували.
Тут нам не фінансував ніхто ні один рубль.
перестали.
Це ми все зробили за кошти церковної громади. Все якісь здання ви виділи два роки назад, це була розвалюха.
Так, так, так.
тридцять років ми тут везли сорок прицепів мусору. Не тільки не поміг, ніхто не на один гривень. Не одні общини, не другі, не треті, не п'яті. Ми то з церкви зробили, і це у нас офіційно в документах числиться як церковна фара.
Я кажу. Угу.
І ми відкрито недільну школу в церкві. Діточки в мене се занимали у церкві. У мене не є смисла топити цілий тиждень церкву.
Та так. Ні, бо це не, не раз у тиждень.
Конечно.
Так, оби один урок у тиждень провести, аби хоч люди знали наші слова старі. Ось це є і азбука, е, ну, буквар є, і є е, це, читання русинське.
А, а на рахунок того, що був в школах то впроваджувати, не говорили.
Та говорили ми, ну, або ото ж навіть було затверджено Міністерством освіти, що у них вони визнали, що та програма ще ліпша, як ота, що вони у школах ведуть українську.
Ну і?
Ну, або питання в тому, що тепер прийнятий язик, і, і я, як голова Конгресу, ми се звертали до обласної ради, що уведіть цю мову. А Балога впів, що він українець. Він так, шістдесят один депутат проголосували проти того, проти з обласної ради.
Так, звичайно. Так треба.